Так, ну що, привіт, шановні друзі, підписники, хейтери і всі, хто дивиться це відео. Сьогодні у нас буде невеличка мандрівка. Крайні схоже відео ви бачили про Citroen C5 Aircross. Тоді ми проїхали 2000 кілометрів. В цьому випадку, в кращому випадку, втиснемо 200. Тому що це поїздка вихідного дня. Поруч зі мною, як завжди, моя чарівна супутниця по життю, моя улюблена дружина. І ми сьогодні відправляємось в нашу подорож на Mitsubishi Eclipse Cross. Тому нам треба буде пошукати різну обстановку для того, щоб відчути цю машину по повній. Всім привіт! З вами канал KRUK AUTO. Полетіли, поговоримо. І не встигли ми проїхати навіть 5 кілометрів, як ми вже стали в затор на окружній, тому можемо трошки поговорити про наші плани і про машину. Вирішили не виїжджати далеко нікуди за межі Київської області. Давненько чули і давненько думали поїхати в таке село, як Витачів. Кажуть, що там дуже красиві пейзажі, є якась прикольна кав'ярня-пекарня. І плюс я почитав історичну довідку, що це одне із найстаріших сіл в Україні, тому що це місце, офіційна згадка про яке є ще там в 10 столітті. Тому це дуже прикольно. Про машину. Значить, у нас машина, яка продається вже 3 роки в Україні. Це рестайлінговий Eclipse Cross. І розказувати багато деталей про машину немає сенсу, тому що їх уже купа на вулицях, і її б уже цікаво було проаналізувати з пробігом тисяч 120 на предмет того, що з ними ставалося. Але у нас топова комплектація, у нас 1,5 турбо, який мене максимально здивував, тому що я вже на цій машині проїхав десь 200 кілометрів. Пересів я на неї з Corolla Cross, і це прям кардинально інші емоції. Якщо Corolla Cross мала більшу потужність, там було аж 197 кінських сил, при цьому машина абсолютно тебе не провокувала на якісь різкі рухи і якесь швидке водіння, то тут навпаки, в тебе всього-навсього 150 коней, знятих з 1,5 літра, але вона прям всім своїм виглядом показує, що хоче, щоб ти побільше натискав на педальку газу, і робить вона доволі непогано це. Мені не подобається коробка передач, тут варіатор, я потім вам покажу, як вона реагує на перемикання пелюстками, безглузді вони. Крім того ж, ти можеш зафіксуватись на якійсь конкретній передачі, там третій чи четвертій, і отримувати якісь оптимальні оберти. Толку ніякого. Так, ну що, на щастя, ми нарешті вискочили на трасу. Значить, для того, щоб дістатися до Витачева, нам треба виїжджати на Обухівську трасу, їхати до Обухова, потім звертати в сторону Українки. Хто їздив, хто не їздив, Обухівська траса – це прекрасна дорога. Будьте уважні і дотримуйтесь швидкісних режимів, тому що тут є камери, але так загалом їхати суцільне задоволення. Тим більше, враховуючи той факт, що на нашому Eclipse Cross, ну, досить непогана шумоізоляція. Мені б, можливо, хотілося б Трішки додати в арках, тому що сильно відчувається шум саме від шин, і враховуючи той факт, що по дорогах тут переміщувалась гусенична техніка і є ось цей такий характерний слід і звук на асфальті, це відчувається. По паспорту машина наша їде від 0 до сотні, там 11,2, здається, секунди, але по відчуттях це набагато швидше. В мене, на жаль, немає драги поки що, але я це виправлю. Але прям дуже цікаво було б заміряти, тому що мені здається, що вона їде реально, ну, по відчуттях або низькі 10, або, можливо, високі 9. Хто, можливо, замірявся, можете написати в коментарях, які там цифри у вас виходили. І так, тільки що зупинилися на заправці, і я згадав, як на цій заправці десь в березні місяці, коли почалось повномасштабне вторгнення, я стояв в черзі за пальним з дружиною десь декілька годин для того, щоб залити хоча б пару літрів. І ось проходить 2,5 роки, і ми маємо можливість кудись поїхати, відпочити, щось побачити. І це все дякуючи чому? Звичайно, дякуючи Збройним силам. І ми для того, щоб їм допомагати, відкрили банку для 32-ї окремої механізованої бригади на РЕБ. Посилання в описі під цим відео, тому донатьте і пам'ятайте, завдяки кому ви маєте можливість жити, мандрувати і просто існувати. Так, ну що, з'їхали ми з траси. Тут уже дорога так собі, тому що дуже багато латок, але тим не менше, дуже красива, дуже мальовнича місцевість, прям максимально круто, максимальне задоволення отримаєш. І це все також завдяки тому, що доволі непогано з цими всіма нерівностями справляється підвіска. Так, можливо, трішки шумновато, але тут асфальт прям якийсь жахливо рельєфний, скажімо так. Але дрібні нерівності взагалі з'їдаються. Та ти що, дивіться, який тут пейзаж. Не знаю, чи вам передасть це все екшн-камера, тому я ще зроблю кадрів на iPhone. Але те, що ми приїхали не дарма, мені здається, це факт. Зараз я одягну окуляри, щоб сам ще щось бачити і не жмуритись. Але тут супер красиво. Я вже уявляю, як би десь ось тут поставив машину, щоб її покадрувати. Але, на жаль, заїхати сюди не можна.
Але загалом локація дуже класна, враховуючи, що їхати сюди від Києва буквально, ну, типу, годинку. Нам від дому, від району метро Академмістечко показали 80 кілометрів цілком прийнятної гарної дороги. Як на мене, місце для того, щоб приїхати, відпочити, насолодитися природою. Прекрасне. Попробуємо ще кудись от туди машиною заїхати, щоб красиво було десь.
Там, де синя.
Ні, туди, де синє, ми колись вже в болото лантреком заїхали, нічого з цього хорошого не вийшло. Тобі як? Скажи мені на камеру, тобі як?
Мені супер.
Чудово подобається?
Та, я задоволена.
Ти рада, що я тебе вивіз трохи на природу?
Вигуляв.
Значить, рада. Ні, давай зараз зробимо красивий кадр, як це в всяких фільмах, коротше.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The nights.
Так, ну загалом, що я вам можу сказати? Місце прикольне. Треба бути дуже обережним, тому що зараз все цвіте. І тут просто супер багато різноманітних бджіл, комах. І хто такий алергік, як я, який може просто вмерти від укусу якоїсь зарази, то краще сюди не лізти. Але загалом дуже прикольно, атмосферно, бачу, люди приїжджають сюди з своїми там кріслами, шезлонгами, сидять в тіньочку, розглядають місцеві пейзажі. Тому, ну, прикольно. Так, ну що, сіли ми в закладі Витач. До речі, єдиному, який тут є, в принципі, на цій локації. Я не знаю, як жити без Наполеончика. У тебе що смачненьке є?
Синабон.
Сіна-бонбон.
Мені треба це все, щоб з'їсти.
Оце все. І компот. І я спробував компот, поки що він не вартий тих грошей. Ну що, ми повернулися в машину, тому що насправді нема більше тут що робити. Походили, потинялись, пороздивлялись. Можливо, якби приїхав компанією на якийсь пікнічок, то клас. Пару годин можна було провести. Так, понасолоджувались пейзажами, і я вирішив поїхати ще далі на південь вздовж Дніпра, в сторону Ржищева, подивитись, що там. Бо я там ніколи не був, можливо, там є якісь прикольні локації, де ми вже зупинимось і ще поговоримо трішки з вами про машину.
Взагалі, блін, вона класно рулиться, вона досить гостро реагує на кермо, і за рахунок цього є ось це таке відчуття драйву і якоїсь більш емоційної машини. Ну, бо, в принципі, от з чим у мене особисто асоціюється Mitsubishi? Це одразу Lancer, це одразу якісь машини з Need for Speed, той самий Eclipse до того часу, як доклали свою руку маркетологи і перетворили його в Eclipse Cross. Я розумію ідею Mitsubishi зробити машину, яка буде подобатись молоді, яка буде яскравою, буде стильною, але при цьому підходитиме по всіх там сучасних канонах затребуваності невеликих компактних кросоверів класу К1, як в нашому випадку. Мені подобається оглядовість, тому що у нас величезні дзеркала заднього виду і винесли їх трішки вперед, за рахунок чого у нас проглядається ось той кут, немає мертвої зони за рахунок масивної стійки. Плюс у нас немає, як в дорестайлінгового Eclipse Cross, великого спойлера в задній частині. Немає вам куди покласти каву, коли ви зустрілися з пацанами і попити десь там на заправці чи де-інде. Але зато оглядовість топчик, при цьому дизайн став задньої частини, на мою суб'єктивну думку, привабливіший. Більше я розкажу уже коли зупинюся. Я знаю, що різні блогери, та і я в тому числі, постійно шукаю якісь класні нові локації. Ми з хлопцями думаємо, де зняти ту чи іншу машину краще. І от їхав я на Eclipse Cross і думаю, а чому б не зняти огляд машини в Ржищеві? От хтось колись знімав машину в Ржищеві? Ніхто. А я зараз вам розкажу про дизайн Eclipse Cross, стоячи прямо ось тут, на в'їзді у місто Ржищів. Ні, насправді я не буду зраджувати своїм морально-етичним принципам і буду знімати машину на якійсь красивій локації, де вона гарно виглядатиме. Вибачте, вона буде з працюючим мотором, бо хочеться, щоб там працював кондиціонер, бо досить жарко. Давайте обговоримо те, як вона виглядає. А виглядає вона супер яскраво, і справа не лише в кольорі, а й в кількості деталей і тому, як, в принципі, дизайнери вклали в цей автомобіль. Мені більше вона подобається, чим Дорест, бо Дорест був прям супер схожий на Outlander, а Outlander в попередньому кузові злегка надоїв. Тому єдине, що я доопрацював би, це ось цю частину оптики, тому що ці два кругляшка чи овали мені не дуже до вподоби. Але є чорний красивий напис Eclipse Cross, є у нас велика передня губа, як і було в Доресті. У нас є накладки під карбон на дзеркалах. Є також у нас накладки на порогах. На машині взагалі велика кількість ось таких ламаних ліній. Непогані з точки зору дизайну диски.
Ну, окремий лайк однозначно за задню частину. Лайк за те, що прибрали спойлер, мені так подобається більше. Є ось цей виступ, який в теорії Mitsubishi має нагадувати запасне колесо позашляховика, але при цьому робимо задній дифузор, який нагадує супер-пупер спорт. Не дуже логічно, але взагалі всі, хто бачили мене на цій машині, сказали, що виглядає прикольно. Єдине, я б ще зробив тоді антихром навколо вікон, тому що, ну, якось нелогічно, вже там чорні накладки на дзеркала і так далі. Це було якось би вже в комплексі лаконічніше б виглядало. Так, загалом, мені подобається. Так, поки Юлія Андріївна пересіла на заднє сидіння, я виїхав в поле. Подивіться, яка краса. І тут я вам скажу, що в нашій версії на 1,5 літра у нас повний привід. І машина прям дуже класно, супер впевнено себе почуває на пісочку. Тут насправді не така хороша дорога, як може здатися на перший погляд. І тут те, що в машини кліренс 20 см, реально рішає, тому що інакше я би тут об'єктивно не проїхав. Ну, якщо чесно, я не збирався гнати цю машину в якесь болото, але ось така ґрунтовочка, ось така дорога, яка, ну, реально не змогла б підкоритися звичайній легковій машині. Оце те, де ця машина прям класно себе показує. І я пробував її в деяких місцях там перевісити. Повний привід прям суперово працює. Класно розподіляє все. В мене взагалі ніяких нарікань. Я би заїхав глибше, далі, але, чоловіки, ви ж знаєте, яке це, коли ви їдете з дружиною. Вона боїться, що ви десь застрягнете і прийдеться викликати трактор. Тому я так акуратненько, але все-таки отримав кайф від цього авто. Ще хочу згадати про такі факти, які стосуються комплектації нашої машини. У нас є такі приємні плюшки, як підігрів лобового скла, у нас двозонний клімат-контроль, у нас є підігрів сидінь, само собою розуміється, у нас є електронні асистенти, я вже озвучував. От з моментів, які прям дизлайк, і це я можу показати вам навіть не зупиняючись, це ось ця мультимедійна система. Тому що вона прямо, ну, застаріла. Вона реально наче з Аліекспреса за 700 гривень. Тобто перше, що я б зробив, купивши собі це авто, я би замовив з Аліекспреса, але не за 700, а за 7 тисяч. І було б відчутно краще. Я тільки зараз, їдучи вже додому, зрозумів, який я надзвичайний романтик. Сказав дружині: поїдемо, у нас сьогодні вихідний, ну, по крайній мірі, друга половина дня.
Давай з тобою поїдемо, якось гарно проведемо час. І ми поїхали в Витачів, відвідали Ржищів. І тут я згадав, що все норм. На перше побачення наше з тоді ще моєю дівчиною, а тепер дружиною, ми пішли в торговий центр, потинялися, потім вирішили погуляти на вулиці, почався дощ, і куди я повів її? Правильно, на південний вокзал в Києві. Чому? А фіг його знає. Але я повів свою дівчину погуляти по південному вокзалу, поки йде дощ. Тому не кажіть, що я дурачок, що я повіз дружину в суботу ввечері в Ржищів. Це для мене ще норм. Ти згодна зі мною? <laughs> Отака вам історія. Значить, по салону. Взагалі, якщо ми говоримо про ергономіку, то все круто. Сидіння зручне, кермо доволі просте, але зрозуміле, традиційне, шкіра хороша, прикольна оця глянцева накладка, яка завжди в відбитках, як і ось ця на центральній консолі. В машини 6000 пробігу, все в подряпинах. Я вже сказав, що мультимедійка прямо нікудишня. Панель приладів у нас звичайна, класно було б уже в топі мати цифрову. Я думаю, що в наступному поколінні це все буде. Звичний блок клімат-контролю, нічого особливого. З прикольного у нас чорна стеля, у нас є люк, який відкривається для передніх пасажирів, і є муха, яка літає по салону. Ну, то сюди. І є окремий люк для задніх пасажирів, ну точніше не люк, а просто скляний дах, тому що він не відкривається. Прикольно, що пододавали всякі такі карбонові вставки, які гармоніюють з тими, які у нас на дверних ручках і на дзеркалах заднього виду. У нас шкіра, в простіших комплектаціях, звичайно, є варіанти на тканині, і, в принципі, бідніші комплектації зразу помітні. Також у нас є для повного приводу можливість змінювати режими Snow, Gravel і Normal. Звичайно, що традиційно ви користуєтесь нормалом. Є у нас невеличка ніша, куди не влазить iPhone, ось тут біля важеля перемикання передач. Є підлокітник великого об'єму, і, до речі, в підлокітнику є така вставка, куди чудово влазить DJI-івський мікрофон. Тому від мене за це лайк, тому що мені в дорозі це було практично і зручно. Також у нас є проекційний дисплейчик, виконаний в самому такому базовому вигляді величезного скла, його можна регулювати. І ще один момент, на який я звернув увагу в процесі експлуатації, це те, що для того, щоб користуватися бортовим комп'ютером, ви звикли, що у вас є або кнопки на кермі, до речі, тут є заглушки, що це можна було б реалізувати, або ось тут на важелях поворотників і двірників.
Тут все не так. Тут, ось тут за кермом, потім я підзніму, окремо виведені три кнопки для перемикання режимів на бортовому комп'ютері. Це, чесно, як на мене, максимально незручно. Якщо згодні зі мною, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Так, загалом, ну, мені ок. Зараз ми ще спитаємо дружину, що вона думає. Скажи, що ти думаєш? Так, Юльця, давай, будь ласка, перезапишемо фразу «мені ок» грубшим голосом. Давай.
Мені ок.
Так, у нас 7% життя мого айфона залишилося і нема з собою зарядки, як нема безпровідної зарядки в цій машині. Але для подорожі ще дуже важливим моментом є багажник. Він нам сьогодні був не потрібен, бо це подорож вихідного дня, але загалом тут більше ніж 400 літрів об'єму. І один момент, який супер важливий і прикольний, який мене здивував, це те, що тут під підлогою не просто запаска, тут повноцінна запаска з легкосплавним диском. Це вперше серед усіх машин, які я тестував. Так, загалом багажник доволі традиційний, єдине, що боковини не оббиті ковроліном, а зроблені просто з пластику. Через це вони можуть створювати зайвий шум, точніше, речі, які лежатимуть в багажнику, можуть створювати об цей пластик зайвий шум. Ще один із моментів в подорожі, який я не озвучив, це витрата пального. На жаль, перед початком поїздки я не обнуляв витрату і одометр. Сумарно на даний момент часу я проїхав цією машиною 350 кілометрів і середня витрата пального у мене 9,8. По місту, поки я катався до цієї поїздки, середня витрата була 11,2. Але я скажу чесно, машина провокує на доволі таку агресивну і різку їзду, тому впевнений в тому, що може бути менше. Прийшов час робити висновки. Значить, давайте почнемо з ціни. У нас є дві комплектації. Перша стартує від порядка 1 130 000, і така, як у нас, в топі орієнтовно від 1 380 000 гривень. Ну, це адекватний прайс на машину такого формату і абсолютно конкурентно спроможний, хоча я розумію, що ця машина технічно трішки підзастаріла в порівнянні із деякими із конкурентів. Що я можу сказати в висновку, це те, що об'єктивно, якщо порівняти її з іншими машинами цього сегменту, вона виділяється саме своєю яскравістю, екстраординарністю. Для декого це прям якесь інопланетянство, її дизайн занадто якийсь, давайте виберу слово, розцяцькований, забагато якихось деталей незрозумілих. Але мені особисто подобається. Якщо відкинути ось ці всі моменти, які потрібно було б удосконалити, осучаснити, то, в принципі, машина класна. Мені вона сподобалась. Мій досвід експлуатації абсолютно позитивний. Моїй дружині, я думаю, також сподобалось. Вона сьогодні не хотіла багато тут в кадрі розказувати, але наступний раз ми це виправимо і пів відео буде розказувати вона.
Дякую, що були з нами. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Але, блін, я забув зробити висновки, які стосуються подорожі, а не машини. Так от, якщо у вас є один вихідний день, то в Витачів з'їздити можна, взяти компанію, взяти собі якийсь пікнічок організувати, буде прям супер. В Ржищів не їдьте, бо там, по-моєму, нічого нема. Отак. Дякую, що були з нами. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па, лайк, підписка, пам'ятаєте. Юльця, я думаю, ти теж маєш сказати всім па-па.
Всім па-па.
І помахай рукою.